Корейська косметика, корейський стиль, корейська музика, а тепер і корейські серіали захоплюють світ. Гру в кальмара розбирали не тільки кіноблогери, але й навіть філософи. Чим же так зачепив усіх цей серіал? Автори гри в кальмара виступають проти світової системи і капіталізму чи тільки підігрують їй? Та які божевільні теорії будують фанати навколо третього сезону? Як ви здогадалися, на всі ці питання будуть відповіді у цьому відео. Усім привіт! Ви на каналі Суспільне Культура, а мене звати Валерія Пастушенко. Гра починається. Останніми роками світ накрила корейська культурна хвиля, яку називають халю, адже усюди звучать пісні кей-поп, BTS і Blackpink. А корейські драми, вони ж дорами, збирають багатомільйонні аудиторії. А у 2020 році «Паразити» стали першою корейською стрічкою, що здобула Оскар за найкращий фільм. Перше в історії такої честі удостоїлося корейське кіно, і світ остаточно переконався, що Південна Корея вміє розповідати історії, які чіпляють усіх. Netflix це помітив раніше за багатьох. Ще з 2015 року стрімінговий гігант почав масштабно інвестувати в корейський контент. З 2015 по 2020 рік компанія витратила близько 700 мільйонів доларів на виробництво понад 80 корейських фільмів та серіалів. А коли у вересні 2021-го на платформі з'явилася «Гра в кальмара», вона стала не просто черговою новинкою, а справжнім вибухом. Серіал очолив топи Netflix у 94 країнах світу і менш ніж за місяць його переглянули близько 140 мільйонів користувачів. Це перший в історії корейський серіал, який став номером один у рейтингу США. За даними Bloomberg, «Гра в кальмара» принесла Netflix приблизно 900 мільйонів доларів при бюджеті у 21 мільйон. Чим же «Гра в кальмара» так зачепила увагу глядачів у всьому світі? І що там було такого, крім яскравих костюмів та картинки? Мабуть, головний козир – це близькі і болючі теми для усіх людей у світі. Серіал відверто говорить про борги, бідність, соціальну нерівність та жорстоку конкуренцію. Усі 456 гравців у серіалі – це або люди по вуха в боргах, або ті, хто опинилися у важких обставинах, або ж ті, які хочуть допомогти своїм рідним. Для персонажів серіалу ця гра як останній шанс, бо життя настільки погане, що ризикнути померти – це ще не найгірший варіант. Недарма, коли після першого кривавого раунду учасникам дозволили піти, то більшість вирішила залишитися в цій м'ясорубці. Напевно, бо життя для них – це ще більша м'ясорубка. Насправді ця проблема актуальна для Південної Кореї, тому що станом на 2021 рік сукупний особистий борг корейців перевищував 100% ВВП країни. Який же сюжет самого серіалу? Банкрут та розлучений чоловік Со Гі Хун, якому не щастить навіть у автоматах із плюшевими іграшками, раптом отримує шанс виграти купу грошей. Все, що треба, це пограти в дитячі ігри.
Але є нюанс. Його кидають у дивне місце з сотнею таких же самих боржників і людей з проблемами. У гру вступають альянси, зради, сльози, бійки і сцени у стилі «Я б тебе не зрадив, але зрадив». А десь на горі віп-персонажі в масках роблять ставки, ніби це собачі перегони. У фіналі Гі Хун таки виграє, але замість того, щоб кайфувати із мільярдами, він вирішує повалити цю систему. Цікаво, що багато хто побачив у грі в кальмара такий собі маніфест проти капіталізму. Але не все так однозначно. Деякі інтелектуали вважають, що цей серіал не стільки виступає проти системи, скільки грає за її правилами. Наприклад, південнокорейський філософ Алекс Тек Кван Лі каже, що серіал лише прикидається антикапіталістичним, а насправді не закликає боротися проти нерівності, а просто пропонує грати чесно. Він навіть звернув увагу на деталі в кадрі. В одному з епізодів показали книги Жака Лакана, який писав про те, як наше бажання – це завжди бажання чогось недосяжного, і людство загалом ніколи не задоволене. Тобто серіал каже нам, що ми хочемо виграти, хочемо досягнути чогось, але коли ми це отримуємо, то насправді ми не отримуємо задоволення від цього. А ще на одному зі столів у штабі організаторів видно альбом із картинами Рене Магріта. Це бельгійський художник, який творив у стилі сюрреалізму і малював речі, які виглядають начебто знайомо, але мають якийсь інший сенс. Це ніби натякає, що ми не завжди бачимо реальність такою, якою вона є. Якраз як і у грі в кальмара, де все наче кольорове, іграшкове, дитяче, а насправді жорстоке та смертельно небезпечне. Також феномен популярності гри в кальмара полягає в тому, що він отримав дуже багато безкоштовної реклами. Успіх серіалу – це хороший приклад вірусного сарафанного радіо в епоху соцмереж. Коли перші глядачі проковтнули всі 9 епізодів, вони кинулися у Twitter, TikTok, Instagram і інші соцмережі ділитися емоціями та теоріями. Ну і, звісно ж, мемами. Меми заполонили інтернет. Зелені спортивні костюми гравців, рожеві комбінезони охоронців з масками і гра з лизанням цукрової фігурки. Всі ці образи стали мемами, які кожен хотів зрозуміти. Ця інформаційно-снігова куля була настільки потужна, що навіть у Північній Кореї серіал став популярним. Хоч там за таке й розстріляти можуть насправді. Його таємно завозили на флешках, і навіть у тоталітарному режимі люди не втрималися, щоб не глянути заборонений хіт. Але цікаво, що у Південній Кореї не дуже зрозуміли такий ажіотаж навколо серіалу. Звісно, там він також був популярним, і корейцям було приємно, що гра в кальмара захопила світ. Але для них жанр виживального трилера добре знайомий.
Вони бачили вдосталь схожих сюжетів. Це легендарна батль рояль, де школярів змушують вбивати одне одного на острові, або Ганс, де після смерті ще треба вистежувати та вбивати різних монстрів і прибульців. Місцеві критики вказували, що деякі повороти сюжету надто передбачувані і типово корейські. Знову головний герой невдаха з добрим серцем всіх переграє. Знову типова сюжетна лінія зі зниклим братом і всяке таке. Наприклад, шостий епізод, де герої грають в кульки і ллють сльози, багатьом корейцям здався занадто мелодраматичним, а от іноземцям видався зворушливим. Після феноменального успіху першого сезону було очевидно, що продовження неминуче. Як мінімум тому, що це комерційно привабливо. Творець серіалу Хван Дон Хьок спершу вагався, та зрештою взявся розширити історію. Другий сезон вийшов аж через 3 роки, а саме 26 грудня 2024-го. Рейтинги і перегляди теж були шалені, а от відгуки не такі вже й позитивні. Перші дві серії нового сезону майже повністю присвячені подіям, які відбуваються, так би мовити, поза грою. І багато глядачів на форумах скаржили, що це було занадто довге розкачування, через що драматургія і динаміка серіалу просіла. Частина аудиторії назвала сезон розчаруванням, бо нові персонажі здавалися більш прісними, музика недоречна, фінал провальний, а голосувань забагато. Також творцям серіалу вдруге було важче шокувати глядачів смертельними забавками і створити ту саму емоційну напругу. Очевидно, ефекту несподіванки більше не було. Сюжетно сезон теж зробили складнішим. Наприклад, приблизно на середині сезону з'ясовується, що чоловік у чорній масці – це один з організаторів, який таємно бере участь у іграх. Його лінія могла би добре підживити сюжет, але от мотивація його розкриття також виявилась незрозумілою. Глядачам здались недоречні комедійні елементи в такому кривавому серіалі. Але мушу сказати, що ті, хто більш заглиблені у світ корейських дорам, геть не здивувалися. Вони змішують найрізноманітніші жанри, тому в одному серіалі може бути багато крові, романтики, жахів та сміху. До речі, у Південній Кореї реліз другого сезону «Гри в кальмара» не обійшовся без скандалів. Найбільше обговорень викликало повернення на екрани колишнього учасника легендарного кей-поп гурту Big Bang Чхве Синьхьона, який свого часу опинився в центрі гучного скандалу через вживання марихуани. У Кореї, на відміну від Заходу, така історія – це не просто пляма на репутації, а ледь не соціальна анафема. Після скандалу 2017 року він фактично зник з публічного простору. І здавалося, що шоу-бізнес для нього закритий назавжди. Саме тому новина про його участь у другому сезоні «Гри в кальмара» викликала неоднозначну реакцію у місцевих глядачів. Але були і такі, що зраділи другому шансу для співака.
На відміну від попередньої перерви, цього разу творці підготували усе заздалегідь. Третій сезон гри в кальмара вийде 27 червня 2025 року. Це буде останній фінальний розділ історії Сон Гі Хуна. Це вже підтвердив сам режисер Хван Дон Хьок. Щоправда, одразу додав хитро, що не зарікається від спін-оффів чи будь-яких інших історій у цьому всесвіті в майбутньому. Цікаво, що другий і третій сезони знімалися майже одночасно. Хван Дон Хьок розповів, що написав їх теж як одну суцільну історію, а розбив їх на дві частини лише через велику кількість матеріалу. До речі, Netflix явно не поскупився, адже бюджет третього сезону становить близько 100 мільярдів південно-корейських вон. Це майже 69 мільйонів доларів. Отже, що відомо про сюжет і деталі фінального сезону. Netflix щедро поділився і постерами, і трейлерами. Чесно кажучи, можливо, навіть занадто щедро, бо фани жаліються, що їм забагато спойлерів. З трейлера видно, що головний герой опиняється в труні з бантом і прокидається вже серед нових учасників. Тобто, схоже, його насильно доставили назад до гри, і тому, очевидно, організатори теж мають на нього плани. Фронтмен також на місці, і тепер уже в ролі головного антагоніста, з яким Гі Хун має звести рахунки. У касті також підтверджено повернення детектива Хван Джун Хо. І, як зазначив актор цієї ролі, в останньому третьому сезоні роль цього персонажа буде розкрита повніше. З матеріалів видно, що цього разу гравців поділяють на дві команди, умовно червоні проти синіх, що є новим поворотом для гри. В інтернеті також дуже багато різних теорій, з яких аж хочеться зробити картку бінго і ставити галочки, якщо вони будуть справджуватися, бо частина з них насправді дуже ймовірні. Одна з найпопулярніших теорій – це те, що Со Гі Хун може стати новим фронтменом або впродовж третього сезону, або у фіналі, і почне втрачати свою людяність, в результаті чого система переможе. Також не виключають, що гравець номер 1 з першого сезону – це батько фронтмена. Є також теорія про те, що 125 номер є онуком 001 номера, але це якось дуже притягнуто за вуха. Також фанати гадають, що гравець 246 вижив. Він прийшов у гру заради хворої доньки і працював із дівчиною, яка на іграх була 11-м номером серед охорони. Фанати вважають, що саме вона могла його врятувати. Ще є теорія, що гравець під номером 100 – це один з колишніх віпів, адже проста людина не могла влізти у борги у розмірі 10 мільярдів вон, а це 7 мільйонів доларів. І таких теорій фанати понаписували вже десятки. І, мабуть, найдивніша теорія полягає у тому, що переможцем ігор буде майбутня дитина вагітної учасниці ігор під номером 222. Також всім цікаво, які нововведення автори гри в кальмара підготували нам на третій сезон. По-перше, до великої ляльки-дівчинки долучиться ще й лялька-хлопчик, що однозначно ускладнить життя учасникам. Також буде щось пов'язане з потягами. Навіть припускають, що одних учасників прив'яжуть до двох колій, А інші будуть вирішувати, по якій колії пустити потяг. А велика шахівниця говорить про те, що цілком ймовірно буде гра, де замість шахових фігур будуть учасники. Десь ми таке вже бачили. Пишіть у коментарях, у які теорії ви вірите та які очікування маєте від завершення серіалу. Дякую, що додивились це відео до кінця. Це було «Культуримо» на Суспільне Культура. Мене звати Валерія Пастушенко. Побачимось!